Добрий день, дітки! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати звуки. І сьогодні ми сьогодні з вами вивчаємо м'які та тверді приголосні звуки. Поїхали. Одного разу голосний та приголосний вийшли прогулятися. А по дорозі, щоб не сумувати, вони вирішили грати і співати. Давайте разом з ними! Р-рр-рр о-о, а разом буде ро, «Ро-о» так рот. Ж-ж-ж у, а разом буде жу, жу, жу. А разом буде ос. Ос оса. м м м Е-е-е. А разом буде ме. Ме. Так друзі співаючи, дійшли до лісу. А там Ого, скільки тут слів! Давайте будемо їх збирати. Я буду збирати слова, які починаються з голосного звука. А я буду збирати слова, які починаються з приголосного. Ну що, дітки, готові збирати слова? Тоді починаємо. Гриб Перше слово гриб. Який перший звук у слові гриб? Правильно, г! Він голосний чи приголосний? Гриб. Так, він голосний приголосний. Його ми складаємо в корзинку, де приголосні звуки. Орел. Який перший звук у слові Орел? Так, звук О. Він голосний чи приголосний? О, Орел! Він голосний. Молодці дітки. Так, ми його складаємо у кошик, де голосні звуки. Квітка! Перший звук у слові квітка. Який? Так. К! Квітка. Він голосний чи приголосний? Так. Він приголосний. К! Квітка, він приголосний, правильно, дітки? Індик. Індик. Перший звук який? І. Він голосний чи приголосний? І. Молодці. Він голосний. Правильно ми його складаємо в кошик, де голосні звуки. Олень! Перший звук. О! Він голосний. Молодці дітки. Ми його можемо проспівати. Складаємо в окоши з голосними звуками. Олень. Ой, а це хто? І тут голосний та приголосний побачили незнайомця, який дуже був схожий на приголосного. А ти знаєш, що дуже схожий на мене, тільки трішки не такий. У мене ротик одна рисочка, а у тебе дві. Чому це так? О, привіт! Я і сам бачу, що ми схожі, але я не знаю, чому у мене такий ротик. А може, ти можеш співати, як я? Мене звати голосний. Я вмію співати. Послухай. А а а у, у у і і і. А ти так можеш співати? Ні, співати я не вмію. Ну тоді спробуй поричати, як я. Ррррр. Боби посвістіти, як я. А фирка ти можеш? Фу-фу-фу. О, я зрозумів. Ти теж приголосний, але ти трішки інакше вимовляєш звуки. Мій друг їх вимовляє твердо. А ти. Вимовляєш їх м'якенько. Якщо мій друг їх вимовляє твердо, тому його будуть звати Твердий приголосний. А якщо ти їх вимовляєш м'якенько та лагідно, ми тебе будемо звати м'який приголосний. Ось чому у тебе дві рисочки. Ти схожий на брата. Дітки, давайте спробуємо створити м'які приголосні. Твердий д. А м'якенький. Спробуйте повторити ді. Ді. Так, молодці. Твердий С. А м'якенький. Сі. Ще раз повторюємо с. М'якенько. Так, молодці дітки. Твердий. Т. А м'якенький. Т. Повторюємо ще раз. Т. Молодці дітки. Отож, дітки, запам'ятайте, твердий приголосний ми будемо позначати однією рисочкою, а твердий двома. Ви великі молодці, дякуємо вам за чудову роботу і за вашу увагу. А зараз, дітки, друге заняття у нас малювання. Сьогодні малювати з вами казковий замок, де живуть наші казкові і чарівні звуки. Дивіться, це дуже просто, дітки! За допомогою лінійки та олівця намалюйте прямокутничок. Це основа нашого замку. Зліва і справа від нього ще по одному це будуть башти. Намалюйте на баштах верхівки. Трикутнички. А тепер потрібно намалювати ворота. А на верхній стінці зубчаті виступи. Залишилось намалювати деталі: вікна, рельєф під трикутниками, дахами і воротами. Ось у нас який з вами виходить гарний замок. А коли ми на баштах намалюємо прапори і додаємо штрихи, яких не вистачає. А потім беремо кольорові олівці і розмальовуємо свій замок так, такими кольорами, як нам Подобається. І думаю, що нам, нашим звуком і голосному, і приголосному, і м'якому приголосному, який ми сьогодні з вами вивчали, дуже сподобається ваш замок. До побачення, дітки, всього найкращого!